На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Чекати недовго. Засідання ради та формування нового кабміну може відбутися вже цього тижня. Школярі вшанували пам'ять особистого ворога Гітлера. У школі, де навчався Олександр Маринеско, відзначили День командира. Долар почав втрачати в ціні. Іноземна валюта подешевшала навіть на чорному ринку, але до стабілізації ще далеко. Своє перше засідання нова Верховна Рада може провести вже цього тижня. Про це у ході брифінгу заявив президент України. Петро Порошенко сподівається, що протягом кількох днів буде створена і коаліція та сформований новий кабінет міністрів. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Орієнтовно нова Верховна Рада має запрацювати двадцять сьомого листопада. Сподівання на те, що перше засідання відбудеться саме цього тижня, висловив під час спільної прес-конференції за результатами візиту до Києва президента Литви Петро Порошенко. Окрім того, глава держави наголосив на важливості якнайскорішого утворення коаліції. Україна зараз знаходиться не у найкращому економічному становищі, а для її виходу із кризи повинна бути розумна влада, зазначив президент.
Президент не повинен втручатися в процес підписання коаліційної угоди. Це виключно компетенція парламентських фракцій. Але, звичайно, що я роблю все від мене залежне для того, щоб прискорити цей процес. У нас коаліційна угода підписана е, напередодні Дня Гідності і Свободи. Вже цього тижня має пройти перша сесія новообраної Верховної Ради. Коаліційна угода має бути не лише парафована, а й підписана на цьому тижні.
Стало відомо і хто головуватиме на відкритті ради до обрання спікера. Засідання відкриють представники усіх шести партій, що перемогли під час дострокових парламентських виборів. А от присягу читатиме не найстарший нардеп, колишній регіонал Юхим Звягільський, як це передбачено у регламенті, а всі парламентарі – хором. Пропозицію про хорову присягу підтримали представники всіх політсил. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Чого очікують від новообраної Верховної Ради ті, хто її обирав? І чи виправдають народні обранці кредит довіри, який українці дали нардепам авансом?
Думки одеситів з цього приводу збирала наш кореспондент Катерина Чабан.
Позачергові парламентські вибори двадцять шостого жовтня вже увійшли в історію України. Та чи буде робота Ради плідною і корисною для нашої держави? І яких першочергових кроків очікують від нового складу парламенту, аби економіка стала стабільною, а найголовніше – закінчилися бойові дії на Сході? Запитавши у одеситів, якою вони бачать роботу новообраних депутатів, у відповідь ми почули таке.
Та як бездельники, как и в прошлом.
Ничего хорошего уже не ожидаю.
Вы знаете, пока сначала идет прибыль, а потом человек, ничего хорошего не будет. Мне так кажется, что в нашей Верховной Раде большинство людей, у которых приоритет – это прибыль.
Цирка, веселье, цирка. Жалко, что будет хуже жить, но весело будет.
Аби розвіяти ці думки і виправдати кредит довіри, нардепам доведеться добряче попрацювати. Бо, незважаючи на негативну критику у бік нардепів, одесити вважають, неважливо, яка влада буде. Головне
Чтобы они начали хорошо работать.
А ось у керма нової Верховної Ради більшість опитаних бачать кандидатуру Володимира Гройсмана. Одесити вважають його найбільш підходящою політичною персоною на крісло голови парламенту, принаймні у нинішній ситуації.
Если Яценюк будет премьером, тогда должен Гройсман быть, ну, под партией Порошенко.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
В М С України розпочали підготовку до «Сі-Бриз дві тисячі п'ятнадцять». Концепцію навчань спільно з американськими колегами українські моряки відпрацювали ще в італійському Неаполі під час тематичної конференції. Подробиці далі.
Навчанням «Сі-Бриз-дві тисячі п'ятнадцять» бути. Принаймні їх вже обговорюють моряки України та С Ш А. Деталі уточнили під час конференції у Неаполі. Сторони проаналізували досвід, отриманий під час навчань «Сі-Бриз-дві тисячі чотирнадцять», і узгодили мету, формат та сценарій нинішніх навчань. Також визначилися з часом їх проведення та переліком країн-учасниць. Основною метою маневрів є відпрацювання за стандартами НАТО дій багатонаціональних штабів і сил під час міжнародної операції, а також взаємодія з кораблями і підрозділами інших країн. Відомо, що у навчаннях буде задіяна і авіація. Зазначу, двосторонні навчання серії «Сі-Бриз» традиційно проводяться у дусі програми «Партнерство заради миру» у рамках двосторонньої співпраці між Міністерствами оборони України і С Ш А. Нагадаю, що напередодні навчання проходили у Чорному морі з восьмого по десяте вересня цього року. Щоправда, тоді «Сі-Бриз» обмежився лише морською фазою. Окрім України і С Ш А, свої кораблі у наші територіальні води спрямувала Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Загалом у навчаннях було задіяно дванадцять кораблів. Маневри були успішними, але не обійшлося і без провокацій з боку Росії. Літаки Р Ф, серед яких був і бойовий, влаштували обліт канадського військового корабля «Торонто». Хоча загрози морякам не було, канадська сторона розцінила дії Росії як провокаційні і такі, що створили ризик ескалації напруги. Загалом з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по дві тисячі чотирнадцятий відбулося дванадцять навчань серії «Сі-Бриз». Враховуючи напругу на сході України, такі маневри набувають для нашої держави особливо важливого значення. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Гривня відвоювала ще декілька копійок у долара та євро в офіційних курсах валют. В обмінниках Одеси долар купують за п'ятнадцять сорок, а продають на сорок копійок дорожче. Втім, придбати валюту, як і раніше, вкрай складно. Готівка практично відсутня усюди. Стан справ з'ясовували наші кореспонденти.
Долар подешевшав не лише в офіційних обмінниках. Зелений почав втрачати в ціні і на чорному ринку. У порівнянні з минулим тижнем американська валюта в середньому стала дешевше на п'ятдесят копійок. Втім, купити її, як і раніше, складно. В цьому переконалася і наша знімальна група.
Здравствуйте. А я бы хотела купить доллар. Я вас не слышу. Нету? А бывает вообще у вас доллар? То есть и, и- и не бывает вообще, да? То есть, а где же можно спросить, вы не знаете? Где есть? Где есть, вы знаете, где можно купить? В банке, да? В обменниках вы вообще не продаете? Только в банках, да?
Очевидно, що стабілізація на валютному ринку відбудеться лише за умов, коли ен бе у буде контролювати не курс долара, а гравців фінансового ринку. Зараз Нацбанк продає вдосталь валюти. Простіше кажучи, долара для обмінних операцій вистачає. Проблема в тому, що для споживача зелений так і не доходить, а осідає у банківських структурах. Власне, це підтверджують експерти. Рефінансування, яке Нацбанк провів для комерційних банків, в першу чергу передбачило виплати для постійних клієнтів. До обмінників ці гроші так і не дійшли.
То есть фактически рефинансирование получило только девять банков Украины, тех банков самых весомых, которые, ну, громко сказано, несут на себе, на своих плечах всю финансовую систему, но которые достаточно влиятельны. И для чего это делается? Потому что если такой крупный банк э, начнет э, вести неправильную политику, да, отказывать своим клиентам по выполнению их финансовых каких-то требований, которые банк обязан выполнять, это может вызвать э, неправильный ажиотаж, панику на рынке, и финансовая система всей Украины может обрушиться.
Більш-менш стабільну ситуацію на валютному ринку експерти прогнозують за два-три місяці. Ті, хто має валюту, почнуть скидати її перед Новим роком, і вона ще більше впаде у ціні. Маріна Нідовєс, Олександр Кремльов.
дев'яносто п'ять ящиків контрабандних цигарок російського виробництва затримали прикордонники Одещини. Товар було виявлено поблизу села Мала Слобідка. Цей населений пункт знаходиться у безпосередній близькості до державного кордону України з Молдовою.
Про можливе правопорушення прикордонники відділу Тимково Котовського загону дізналися заздалегідь. Тому на всіх ймовірних напрямках були виставлені додаткові прикордонні наряди. Свій товар контрабандисти перевозили в автомобілі без державних номерів. Утікаючи від переслідування по польовій дорозі, зловмисників спіткала невдача. Авто перевернулося, тож контрабандистам довелося накивати п'ятами. А прикордонники знайшли автомобілі ЗІЛ п'ятдесят тисяч пачок цигарок марок «Донской табак», «Пірвелі», «Беверлі» та «Магнат». Наразі проводяться заходи щодо пошуку причетних осіб до даного правопорушення. Школярі вшанували пам'ять особистого ворога Гітлера Олександра Маринеско. Одесит, капітан підводного човна С тринадцять на початку двадцятого століття навчався у сто п'ятій школі, що на Пастера. Тепер цей навчальний заклад носить його ім'я і відзначає власне свято, яке знає наш кореспондент Катерина Чабан.
Біля сто п'ятої школи незвична метушня. У дворі збираються педагоги та учні. Навчальний заклад імені Олександра Марінеско щорічно двадцять п'ятого листопада святкує День командира. І недаремно саме тут з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий роки навчався знаменитий герой Радянського Союзу, легендарний командир підводного човна С тринадцять і особистий ворог Гітлера Марінеско.
Сегодня мы вспоминаем о жизненном пути Александра Ивановича Маринеско. Дети посещают школьный музей. И также в этот день в четырнадцать часов ребята принимают участие в женском монастыре. В музее православия будет открыта выставка «Священная память поколений». Нашему музею более тридцати лет. Музею. Каждый раз экспона-, экспозиция обновляется. Это в основном фотографии о жизни Александра Ивановича Маринеско, о его подвиге, воспоминания. Сейчас это книги, которые передают люди, это памятные медали, которые сохраняются и передаются.
В шкільній програмі сьогодні лінійка пам'яті Олександра Марінеско. У ній взяли участь не тільки учні, а й студенти Одеського морехідного училища імені Марінеско, а також представники Асоціації ветеранів-підводників.
То, что сегодня проводится здесь мероприятие, это большое спасибо руководству школы, управлению Департамента образования и науки Одесского городского совета. И вам, дорогие дети, то, что вы чтите память героя-подводника и, я думаю, будете достойной сменой нашим морякам военно-морских сил Украины, которые базируются сейчас в Одессе и с гордостью несут флаг Украины по просторам Черного моря, защищая порты Одессы от вероятного, к сожалению, противника и обеспечивают мирные Время в мирное небо над Одессой.
Чотири роки тому на фасаді школи була відкрита меморіальна дошка на честь легендарного одеського підводника Олександра Марінеско. А ще у навчальному закладі функціонує єдиний у всій Україні шкільний музей одеського героя. Адже пам'ять про великих людей – це рушійна сила для нових досягнень підростаючого покоління.
Какие прекрасные, действительно талантливые дети в нашей школе, которые вот таким творчеством могут помнить подвиг действительно выдающегося человека. А особенно это актуально в наши тяжелые, непростые дни, когда опять стал вопрос о том, чтобы помнить, помнить выдающихся людей и на их примере действительно отстаивать свою страну.
Попри холодний вітер та дрібний перший сніг після святкової лінійки учні, педагогічний колектив школи, ветерани та курсанти училища імені Марінеско поклали квіти до меморіальної дошки. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Снігопади, ожеледь і смерчі. Саме до такої зими слід готуватися мешканцям Одещини. За таких умов не уникнути аварій в енергомережах та водопроводах. Принаймні про це попереджають посадовці управління з питань надзвичайних ситуацій Одеської О Д А. Аби зима не застала зненацька, в регіоні розпочали запасатися сіллю та піском. Все це знадобиться для посипання доріг. Це останнє повідомлення на сьогодні. Розвиток подій вже у наступних випусках новин. Залишайтеся на нашому каналі, а якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!